Одразу два свята відзначили учасники творчої вітальні «Sucvyttya». Вшанували День рідної мови та привітали чоловіків із Днем захисника вітчизни.
Навіть такі маленькі наші зустрічі, наша творча вітальня, вона створена для того, аби величати саме своєю мовою людей творчих, які живуть на терені Бориспільського краю.
Окрім уваги, чоловіки отримали від жінок привітання, подарунки і навіть поцілунки. Так Петра Жувака улещували не лише словами і зізнаннями, а й подарували напій королів та торт «Наполеон».
Повій вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину.
Викладач ліцею дизайну світа Володимир Литвин постав перед суцвітянами у новому амплуа – як співець душі. На творчій зустрічі він декламував свої вірші, а із залу на нього захоплено дивилась кохана дружина.
І ви знаєте, той вірш, ну, мабуть, з рік мучив мене, аж поки одного разу він мені приснився, той рядок. Я розбудив сім'ю, кричу, е, світло включив, кричу, ручку, чи там олівець і листок.
Вони десять років разом працюють. Влаштовуватись на роботу він прийшов не з резюме, а зі збірками своїх віршів.
І як жінка дарую вам ці квіти, цілую вас. Бо дійсно Володимир Миколайович, е, ну, це наша розрада.
І так поступово четвер двадцять четвертого лютого із буденного перетворився на нове свято – День чоловіків. Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».